Як же я люблю це питання: скільки років треба навчатися на лікаря? Ну, чесно, мені здається, що в кожній професії неможливо відповісти однозначно на це питання. Тому що якщо ти хочеш бути великим професіоналом і гідною людиною, то треба навчатись все життя, прокачувати свої скіли, освоювати нові технології чи нові методики, і так рости, рости, рости і далі. Ну, тому що всюди, ну ви знаєте, перше це школа, потім інститут чи університет, далі це якась вже йде прицільна спеціалізація. Тому я хочу зробити акцент не на цифрах, а на вашому відношенні саме до професії лікаря. Якщо ви обрали цю професію, це не роки навчання, це ваше життя і це ритм і образ життя. Ви весь час навчаєтесь для того, щоб віддавати свої знання вашим пацієнтам та робити світ здоровішим та кращим.